У Вінницькому педуніверситеті відбувся натхнений творчий вечір під назвою «Мелодія слова», присвячений поетичній та пісенній творчості студентки другого курсу спеціальності журналістика Мар'яни Слюсар. Захід об'єднав студентів, викладачів і поціновувачів сучасного українського слова у затишній атмосфері щирості й душевного тепла. У програмі звучали глибокі авторські вірші, які торкалися тем любові, болю, надії та пошуків себе. Поезії декламували як українською, так і англійською мовою, що надало події особливої багатогранності. Прозвучали й пісні, у яких слово перетворювалося на мелодію, а мелодія на емоцію.
Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху, ти обрав собі дорогу нелегку.
Гості заходу мали змогу дізнатися більше про творчий шлях Мар'яни Слюсар, послухати її роздуми про натхнення, мистецтво й сенси, які вона вкладає у свої твори. Родзинкою вечора стала літературна вікторина, яка пожвавила присутніх і подарувала всім гарний настрій. Завершилося дійство спільним виконанням пісні, що об'єднала всіх учасників в єдиному пориві радості й натхнення.
Заглядай у очі, лови на телефон, ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних.